Одноповерховий, з виразним фасадом та декоративними елементами. На вулиці Володимирській, сто три розташований особняк тисяча дев'ятсот сьомого року. Споруда була побудована у модернізованій формі та досі зберігає свою елегантність.
Будівля дуже гарно збереглась на даний час, були невеличкі перебудови і є дуже гарним зразком міської забудови садибного типу початку ХХ століття.
Хто був першим власником цього приміщення, точно невідомо. Подейкують, це місцевий підприємець, але його ім'я, на жаль, втрачено.
Відомо, що в двадцятих роках минулого століття була націоналізація даної будівлі і в ній проживали просто службовці.
Різні історичні періоди наклали свій відбиток на споруду. За радянських часів з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на цьому місці був розташований будинок піонерів, який діяв близько вісімнадцяти років, поки не переїхав в інше приміщення. А пізніше, у сімдесятих роках, в особняку розважали людей ляльковими виставами.
У дві тисячі десятому році наказом управління культури, туризму і курортів було занесено дану будівлю як щойно виявлений об'єкт культурної спадщини за видом архітектура. Наразі виготовлена облікова документація згідно чинного законодавства і передано до профільного міністерства до занесення її до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Нині цей будинок не тільки приклад збереженої спадщини. Тут розміщується обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, де проводяться різноманітні виставки, культурні та благодійні заходи. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».